Одразу зауважу, аби у них були б конкретні претензії, вони б їх озвучили в листі, який ми чекали з п'ятниці. Тож претензій вони не мають, тому обрисую картину маслом. Скріни листа покладу у спільноті окремим постом. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Отже, ви в курсі, що Державний акціонерний Приватбанк заблокував нам рахунки і тільки після питань, а якого, власне, юха, пообіцяв відповісти на ці питання листом. Я перешерстив лист особисто. Попросив перешерстити цей лист аналітика. Показав листа ще кільком людям. І от що цікаво, відповіді в ньому нема. В ньому є відмова подальшої співпраці з посиланням на закон про відмивання грошей, а саме на закон про ПФК ФТ. Але відповіді на питання це як взаємопов'язано з діяльністю ГО «Відлуння», на їх погляд, нема й духу. Але ж чекайте, любі друзі, якщо ви звинувачуєте нас в порушенні закону, ви маєте якось це, ну добре, не підтвердити, але хоча б загальними рисами обмалювати. Ну тобто, з якого перепугу ви закрили нам наші рахунки з грошима людей на них? Чи просто з перепугу, тобто з переляку? Так це не до нас, це до бабки-шептухи. Є такі бабки по селам, чули? Відкатують яйцем, відчіптують на зерні, ставлять захист з молитов. Так оце вам до них треба, причому якнайшвидше, бо я дивлюсь, хвороба прогресує. Тому що протягом сьогоднішнього дня виплила й інша проблема. Виявляється, не тільки нам, але й бійцям на фронті заблоковані перекази, картки, рахунки. Ті самі картки, на які вони збирали на ремонт корча і на проплату старлінків, на бензин для генераторів і на нові рації. Ті самі картки, на які волонтери перекидали їм гроші на термінові закупівлі дронів. І я з вами абсолютно згоден. Такі дії точно підпадають під, що ви там пишете, тіньові доходи, відмивання грошей і фінансування тероризму. В одному тільки випадку. Якщо ви, Державний акціонерний банк «Приват», вважаєте власну армію і власних волонтерів терористами. А з того, що ви зараз наробили, ми робимо висновки, що саме так ви і вважаєте. Бо у вас навіть духу не вистачило озвучити звинувачення в офіційному листі і закрити з цього приводу рахунки. Ви вказали великі ризики. О, як дипломатично. Чули? Великі ризики. І тепер нам ще треба написати заяву, щоб ви нам за нею закрили наші рахунки. І тоді ваші руки будуть абсолютно чисті. Це ж з нашої ініціативи рахунки закриті. А ви білі й пухнасті, у вас переговори, припинення війни, ручки чисті і обличчя здорові. Чи може тепер держава і її акціонерний банк «Приват» будуть самі закривати всі збори? Окей, в кого спитати? Нам треба старлінки, ще два реби. Старлінк на завтра на вечір, реби на позавчора. Їх купить «Приват»? Не питання, дякую, дуже дякую. Куди надсилати запит? Уточніть, будь ласка. А поки ви будете думати про це і писати свої пропозиції, ми будемо співпрацювати з банками, які не вважають власну армію і власних волонтерів терористами. Такі, на щастя, в Україні ще є.
Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!